We are the farmers.
І всім-всім привіт! З вами Ніон, і сьогодні ми знімаємо огляд на гру World of Tanks Blitz. Тобто на кишенькова версія на телефон. Ну, спочатку я вам розповім про валюту в цій грі. Ось ви бачите Free Experience. Вони, ну, як безплатно, додатково даються вам за бій. Так, ще ви зліва від Free Experience бачите Credits. Це, ну, ніби срібні монетки, вони теж даються за бій. <clears throat> Вони використовуються, щоб купити наступний танк. Ще наступний танк, щоб купити наступний танк, вам треба просто experience, тобто, ну, досвід. Він теж заробляється в бої. <clears throat> І ще досвід вам потрібний для того, щоб купувати як покращення для танку новий двигун, нове дуло і т.д. і т.п. <clears throat> Ну що ж, тепер трішки розповімо про те, які танки є. На даний момент в грі є 4 гілки розвитку: американська, радянська, німецька, зараз загружається, і англійська. Англійська, як ви бачите, ще поки що сама менша. Ну, це так. <clears throat> Так, і третя валюта — це золото. Золото ви можете купити тільки за справжні гроші. І воно потрібно, щоб купувати преміум танки. Ось вони, наприклад, англійські, тут німецькі, ну і так далі. І ще золото потрібне, щоб купувати преміум аккаунт. Коли ви купуєте преміум аккаунт, <clears throat> це коли ви граєте на преміум аккаунті, то вам за бій дається більше досвіду і більше кредитів. І ще за золото можна купити ще один слот, ось тут, бачите, для танку. Ну, ось таке. Так, ще ви можете додати друзів і грати з ними в зводі. Тобто разом грати ви будете, один одного бачити, спілкуватись можете. Так, ви ще про види танків. Є легкий танк, на даний момент в мене в ангарі таких немає. Є середній танк, танки середні. Ось Кромвелл, середній англійський танк. Є тяжкі танки, ось Churchill 7, це тяжкий танк.
Ось у мене є зараз на даний момент він в ангарі. Ще є ПТСАУ, протитанкові самохідні артилерійські установки. Ось таких як Су-100, радянська ПТСАУ, і Hellcat. Це американська ПТСАУ. Вони особливі тим, що тільки американських ПТСАУ башня крутиться, всіх інших, ну, як бачите, ось так, немає ні башні, тільки в американських ПТСАУ. Ну що ж, напевно, підемо в бій. Так. Не знаю зараз, чи нажимати на паузу, чи показувати вам весь бій. Напевно, нажму на паузу. Так, у нас були невеличкі технічні неполадки. Чомусь на Кромвелі бій не хоче виходити. Щось з грою, напевно, ну, менше з тим. Пограємо на Су-100. Так, я теж зараз нажму на щось з грою, щось гра глючить. Ну і я вам так розповім, що в бою. Ну, що відбувається в бою. Так, грає, ну, 7 танків проти 7 танків. Дві команди. Можна або знищити всі ворожі танки, або захопити базу. Якщо чим більше ви ворожих танків знищите, то тим більше вам дасть досвіду і кредитів. Ще ви можете так, ніби захоплювати базу, або там, якщо ворожі війська захоплюють базу, і ви на самих майже останніх числах, що майже вони захопили базу, зб'єте захват, то вам дасть медаль, я забув, як вона називається, ну, менше з тим. Ну, ось таке. Я вважаю, що все я розповів про цю гру. Ну, більше немає що розповідати. Далі ви, надіюсь, самі все зрозумієте. Всім дякую, ставте лайки, коментуйте, не забудьте підписатись. І ще вибачте за те, що я трошки хриплю, сьогодні трохи прихворів. Все, всім па-па.